Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Фортеця Кам'янець-Подільський 2013, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про гру.
Гра дуже класна. Пропустив один гол, но,
В цілому, як скажеш, хороша.
но в цілому добре зіграли.
Так, як твої враження?
Суперник був дуже сильний. Нам треба було цю гру вигравати з певною кількістю м'ячів. Ми забили непогану кількість м'ячів і виграли. Де Я дуже гарно відіграв і наша команда. Я задоволений нашою грою.
Е, Забив сьогодні голи?
Шість голів.
Вітаю тебе з тріумфом. Кому присвячуєш голи?
М, Нашій молодшій команді.
Ага, це їм така мотивація.
Да.
Супер, так. Е, Поділися, будь ласка, розкажи, чому пропустили один гол, як так ста... е, один м'яч, як так сталося?
Ну, після того, як забили вже багато голів, почали гратися і пропустили так вже.
Ага, ви трошки так приспустили сили собі вже на роз...
Розслабились.
Так, ага, зрозуміло. Як в цілому тобі сезон цей?
Е, суперники гарні, всі команди хороші, тр- є з ким боротись. Дуже гарний турнір, класний сезон.
Мгм, Зрозуміло, для тебе вдалий він, можна сказати так.
Да.
Добре. Е, як для тебе робота е, своєї, твоєї команди сьогодні?
Дуже гарно постарались, забили багато, виграли
Наскільки оціниш, знаєш, є зараз ця оцінка модна 9, е, 10 з 10, там 9 з 10. Наскільки оцінюєш роботу команди?
на 9.
9 з 10. Ще є над чим працювати. Е, як ти охарактеризуєш роботу суперника?
9 з 10 так само.
Також 9 з 10. Сильні були. Фолили?
Трошки, да.
Ви чи вони?
Вони більше, ніж наш, ніж ми.
Ага, зрозуміло. Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Взяти перше місце, завжди вигравати і забивати побільше голів.
Дякую, а ти?
Треба брати перше місце, да, і саме головне дисципліна.
Тримати дисципліну і все буде добре.
Да.
Дякую вам, хлопці, бажаю побільше голів і перемоги. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!